Нема ніякого долга у мене, немає ніяких нарушень, у мене по газу все нормально. Почему мене упрощають у тому, щоб я получала газ? Мені вже 83-й год. Всю жизнь у мене був газ, у мене була вода, у мене було все.
Неля Васильівна – мешканка багатоквартирного житлового будинку, що в Інгулецькому районі Кривого Рогу. Її шостий під'їзд вже майже 2 роки без газопостачання. Проте за розподіл газу тут досі сплачують.
Электроплита, которая перегорает без конца, уже меняем без конца вот эти спирали. Все газовая плита. И все газовый баллончик, который один подходит, другой не подходит. Включаешь и думаешь, а я останусь жива или нет, или он бабахнет сейчас при мне.
24 квітня 2021 року в цьому під'їзді призупинили газопостачання, щоб запобігти витоку газу через аварійну ситуацію. Аварійно-диспетчерська бригада Дніпропетровськгазу повідомила, що проблема не в їхній компетенції. Жителі будинку звернулись до обслуговуючої компанії ТОВ «УЮ-2011», яка через декілька днів усунула несправність та провела обстеження, говорить жителька будинку Ольга Єфименко.
Немає причини нам не вмикати газ. Тим паче, що Горгаз сказав, немає у вас аварійної ситуації нашої. Добре, УЮТ її устранив. Чому ви нам не відновлюєте газ? Підписуйте договір, договір якого немає. Тобто оцей абсурд, він крутиться і крутиться, і таке відчуття, що ніхто просто не хоче нічого робити. Ми платимо в місяць 700-800 гривень за електроенергію. Коли я бачу людей, які кажуть, економте, ви що, не розумієте? Але я не можу не варити їсти. Я не можу не гріти там ту ж воду.
Лідер ініціативної групи мешканців будинку Андрій Слободський говорить, а Дніпропетровськгаз вимагає підписання акту балансового розмежування, зразків якого не надає.
Вони не мають права укладати ці договори, поки органи центральної влади не розроблять, не затвердять публічний договор на обслуговування. Вони домагаються від нас підписання шахрайських, незаконних договорів, документів, щоб надалі грабувати.
Одна з мешканок подавала до суду позов, аби визнати незаконною бездіяльність газової компанії.
Перша інстанція повністю задовольнила позов позивача. В цьому під'їзді, який відключили, 36 квартир. Проживає 24 пенсіонера, 17 дітей, з яких двоє немовлят, ветеран війни віком 94 вже роки, получається, хворі, інвалід дитинства, ВПО, 6 родин військовослужбовців. Це істотне порушення закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Адвокат Олександр Макаренко говорить, наразі триває апеляційний розгляд справи. Однак навіть якщо суд все ж задовольнить позов мешканки будинку, це не зможе зобов'язати газову компанію пустити газ.
Рішення Інгулецького районного суду, воно не зобов'язує вчиняти якісь дії.
Тобто, можливо, через те, що позовні вимоги такі не ставились перед судом. Що робити мешканцям будинку? Варіантів декілька. Варіант перший – це, ну, можливо, після розгляду судом апеляційної інстанції цієї апеляційної скарги подавати новий позов, в якому саме буде позовна вимога зобов'язання вчинення певних дій тієї компанії, яка не хоче надавати відповідні послуги. Варіант другий – це знаходити компроміс.
В січні 23-го року представники Дніпропетровськгазу зустрілися з представниками районного виконкому, управляючої компанії та мешканцями будинку.
За результатами вказаної наради було прийнято рішення щодо розробки проекту договору Дніпропетровськгаз та надання його на розгляд мешканцям житлового будинку та управителю про надання одноразової послуги щодо технічного огляду та технічного обслуговування газопроводу внутрішньобудинкового.
Газова компанія надіслала договір, але у ТОВ «Уют» відмовились його підписувати.
10.01 нами було отримано договір на технічне обслуговування системи газопостачання та газообладнання терміном на один рік, акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін відносно внутрішньобудинкової системи газопостачання. Це суперечить вимогам вище зазначеного протоколу та чинним законодавством.
Головний інженер АТ «Дніпропетровськгаз» говорить, що саме мешканці затягують процес пуску газу, адже підписати необхідний акт балансового розмежування може й житель цього під'їзду.
Якщо мешканці цього під'їзду зберуться та протоколом визначать особу, яка мешкає в цьому під'їзді, яка підпише нам цей акт, нам цього буде достатньо. Цей акт, він потрібен для того, щоб була межа нашої відповідальності і межа відповідальності або споживача, або промислового підприємства, або фізичної особи. Якщо буде підписано акт розмежування, то наші фахівці майже на наступний день виїдуть на місце, обстежать. Якщо ремонтні роботи виконані, ми розпочинаємо пуск газу.
Мешканці під'їзду відповідають, підпишуть акт балансового розмежування, якщо газова компанія надасть зразки документів, які відповідатимуть чинному законодавству. Та якщо ці акти вони нададуть кожному співвласнику, якому АТ «Дніпропетровськгаз» встановив лічильник. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.